Кіт Келлог підіймав питання щодо завершення цієї війни, робив багато заяв. Він зазначає, що останні 10 метрів до цілі завжди найважчі. Кіт Келлог заявив, що угода щодо України виходить на фінішну пряму. Зі слів спецпредставника Трампа, невирішеними залишаються територіальні питання, насамперед щодо Донеччини та Луганщини, а також частина Запорізької, Херсонської областей та контролю на ЗАЕС. Нам просто доведеться почекати і подивитися, як все розвиватиметься, але ми справді дуже близько. Також він говорить, що Донецька область і ЗАЕС, Келлог про ключові питання в переговорах щодо завершення війни. Якщо ви військовий, то знаєте, що останні 10 метрів найскладніші. І я думаю, що ми зараз на останніх 10 метрах до завершення цього конфлікту. І якщо це питання буде розв'язане, то решта стане на свої місця. Келлог зазначив, що врегулювання цієї безпрецедентної війни дається важко. Ерефія вийшла з Афганістану після втрати 18 тисяч військових. США залишили В'єтнам після втрати 58 тисяч бійців. Україна і Ерефія разом втратили понад 2 мільйона. Тож варто подумати про ці жахливі цифри.
З'являються такі тези, і не лише в виданні Bloomberg, якщо не помиляюся, то також у виданні El País про це дописували, що Європа зараз переконує лідера України Володимира Зеленського не погоджуватися включно на вивід військ із Донбасу, повідомляють у Bloomberg. Європейський лідер намагається переконати президента України не йти на можливу угоду щодо виведення українських військ з Донбасу без надійних гарантій безпеки з боку США. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на Bloomberg. За даними видання, головна мета Європи – уникнути ситуації, коли Зеленський під тиском США буде змушений вивести війська з Донбасу і погодитися на угоду без серйозних американських гарантій безпеки. Європейські дипломати вважають, що подібний сценарій може створити стратегічний вакуум та загрожувати безпеці всього регіону. Очікується, що представники декількох європейських держав найближчими днями вирушать до Вашингтона для обговорення цих ризиків з американською адміністрацією. Ну і наразі в Європі дотримуються тактики публічної підтримки американських ініціатив, сподіваючись, що Москва сама зірве потенційні переговори. Однак, за оцінкою видання, цей підхід вичерпує себе і невідомо, чи існує запасний план. Блумберг також зазначає, що британська сторона вважає, що російський диктатор Путін на зустрічі з американським спецпредставником Стівом Віткофом відкинув пропозицію США, оскільки ті були занадто сприятливими для України. Європейські дипломати визнають, що останні контакти з американськими та українськими представниками проходять непросто. Поряд із цим вони готуються до можливого сценарію, в якому Дональд Трамп в разі неможливості досягти угоди може фактично відійти від питання війни. Блумберг попереджає, існує ризик, що США взагалі вийдуть із процесу, залишивши Європу сам на сам із проблемою подальшої підтримки України. У тому разі країнам ЄС доведеться вирішувати, чи здатні вони забезпечити Києву необхідну військову і фінансову допомогу. При цьому, як підкреслює видання, досі не зрозуміло, чи може Європа сформувати життєздатний довгостроковий механізм фінансування України. Тобто бачите, що Європа застерігає, Європа попереджає, Європа старається зробити так, аби Україна вимушено під тиском не йшла на вимоги, які Включно диктують як американці, як ми розуміємо, ці вимоги диктує Російська Федерація. Виведення з військ, скорочення включно, нагадаю, було чисельності загалом армії нашої української, але адекватні європейські політики, наші західні партнери це розуміють. Тому що от те, що я казала, є певний спектр, на щастя, їх не так багато, ті європейські політики, які підтримують Російську Федерацію, які мають дещо навіть і не дещо, проросійський погляд. І тому так вони будуть казати, що ось цей план дуже класний і Україна має погодитися. Але цивілізовані наші європейські союзники розуміють, що необхідно робити українцям, і стараються зараз якомога швидше допомогти врегулювати дану війну, яку розпочала Російська Федерація. Валерій Клочок у себе на YouTube-каналі розповів щодо переговорів України та американців, які є позитивні моменти і взагалі чи є динаміка змін. Далі давайте слухати.
І, як ви знаєте, сьогодні у Сполучених Штатах Америки проходить вже третій раунд за останні дні переговорів між Умеровим і Гнатовим з української сторони і Кушнером та Віткоффом з американської сторони. Хоча Держдеп США, як ви вже знаєте, доволі позитивно зараз оцінює переговорні процеси і каже, що все ж буде залежати в великій мірі від позиції Росії. Вони мають піти на деескалацію. Позитивно, звісно, для нас. Це добре, що вони зараз хоч певну прихильність до нас проявляють. Буданова почали допитувати, а чи були ж переговори в Абу-Дабі? Він каже, усі перемовини мають бути в тіні. Скажімо так, інакше вони не будуть успішними. Ви ж не хочете, щоб ми їх провалили, тож зачекайте. Чому я звертаю вашу, друзі, увагу саме на цю репліку Буданова? Він говорить про те, що ми не хочемо, щоб їх провалили, щоб ці переговори були успішними. Тобто така позиція Буданова. Він не є головою переговорної групи, його нема зараз у Сполучених Штатах Америки, там Умеров та Гнатов. Наскільки сильно впливає зараз Буданов на переговори, мені складно сказати. Його сватають на керівника Офісу президента України. І тоді велика ймовірність того, що він буде займатися переговорами. Нібито він не дуже хоче. Ну, як ви бачите, президент не може ніяк визначитися з кандидатурою, і все це мені вказує на якусь велику інтригу. Тому що, в принципі, визначитися можна було б вже давно. Розумію, що дехто відмовляється, є і така інформація, але на тлі того, а де Єрмак, запитання, на яке ми відповіді не маємо, ну, справді це виглядає доволі дивним. Чи справді Єрмак залишиться в тіні і буде долучений до управлінських процесів, будемо з вами з'ясовувати. У мене це як робоча версія. Тим часом посол США при НАТО Меттью Вітакер, якого ми давно не чули, на форумі Доха 2025 заявив, що нині найкращий час. Ми, каже, ближчі до миру, ніж будь-коли раніше. Дійсно так. Зараз переговори дуже інтенсивні, і якщо вони не зірвуться, є великий шанс досягти угоди про замороження війни, припинення бойових дій. Ну а далі всі наступні політичні моменти. Це і вибори в Україні, це підготовка мирної угоди, тому що на даному етапі, звісно, мирної угоди фінальної не буде. Це більш ніж зрозуміло. Тому справді переговорний процес надто важливий і за ним ми слідкуємо. Але дуже важливо розуміти, наскільки нам європейці готові допомагати, якщо війна продовжується, якщо війна закінчується, бо від цього залежить майбутнє України. Однозначно так.